Усіх вітаю, друзі, з вами KinoMozok, і якщо зараз ви знайшли себе тут, отже ви так само, як я, любите хороше кіно. Як ви знаєте, вже за місяць на нас очікує п'ятий і фінальний сезон серіалу «Дивні дива». А отже зараз саме час пригадати, що ж трапилося в чотирьох попередніх. І з цією метою я з гордістю презентую вам свій бомбезний переказ першого сезону серіалу «Дивні дива». Мої відео, присвячені переказу цього серіалу, виходитимуть щотижня, тож стежте уважно, аби не пропустити. Ну а тим часом погнали! Роки тисяча дев'ятсот п'ятдесяті. До маленького вигаданого містечка Хокінс переїжджає родина Кріл. Батько, мати, син та дочка. Вони сподіваються почати нове життя у тихому місці, але не так сталося, як гадалося. Згодом усі, крім пацана, починають бачити якусь страшну хрінь. А справа в тім, що він має психо- та телекінетичні здібності і, усвідомивши це, вирішив, що він крутий і може робити, що хоче. Словом, трохи згодом гинуть мати та сестра, а батько божеволіє. Самого ж пацана забирають для експериментів, адже після того, як розвідка дядечка Сема рознюхала про шизанутий проєкт, який вели радянці на Каховському об'єкті, уряд собі потилицю почухав і вирішив, що їм теж таке треба. Так пацан стає номером першим. Згодом з'являються і інші нещасні, яким намагаються передати його сили. Серед них дівчинка Джейн, яку після народження забрали в матері, а ті сказали: «Вибачайте, мала померла, не сумуйте і все таке». Проте мамця виявилася не пальцем роблена і одного дня, знайшовши, де тримають дочку, прибігла туди з пушкою, щоб її забрати, щоправда, натомість отримала лоботомію, але про це трохи згодом. Так Джейн стала номером одинадцять. Пам'ятаю, у мій час одинадцятим був агент на прізвисько Спот. Ех, молодість. Словом, одного дня в лабораторії одинадцята знайомиться з молодим Гріндельвальдом, який потрохи налаштовує її проти керівника проєкту, оцього типа, який для всіх називається татом. Згодом інші діти починають її чмирити, а Гріндельвальд підбиває на втечу. Вони таки намагаються дьорнути, але у вирішальний момент він їй каже: «Я з тобою далі не піду, бо в мене жучок». Одинадцята каже гімно питання і витягає штуку, яка насправді була блокіратором для його сили, адже це і є отой самий малий гімнюк, який замочив родину. Він косить пів лабораторії разом з іншими номерами і каже одинадцятій: цей світ може належати нам, маглів зробимо рабами і таке інше. А вона йому така: ах ти Волдеморт недороблений. Він їй каже: я був Гріндельвальдом, мале стерво. Словом, вони закусилися, одинадцята якимось чином його подужала, закинула в інший вимір, і на цьому ми поки про засранця забуваємо. Щоправда, мала при цьому втратила пам'ять від перевантаження.
Після цього тато з допомогою її сил намагався відшукати Гріндельвальда в тому іншому вимірі, і оскільки туману Стівена Кінга ніхто з цих дурнів не читав, то не розуміли, що з такими штуками краще не гратися. Власне, це поволі і веде до початку основних подій. Отже, рік тисяча дев'ятсот вісімдесят третій. В лабораторії, де тримали малих, стався невідомий інцидент, але це було щось з біса кріпове, інакше цей недовсезнайка так би не гасав. Втім, ліфт його не врятував і хтось таки ним перекусив. Тим часом нас знайомлять з героями. Майк – номінальний лідер компашки, від якого насправді не так багато користі. Дастін – шепелявий мозок команди, володар непересічних вокальних даних, про що трохи згодом, і найприкольніший чувак у команді. Віл – хлоп, чиїм девізом має бути фраза «Блін, ну чому завжди я?». Лукас – тип, який двічі мало не кинув друзів, про що детальніше трохи згодом. Зрештою, познайомимося по ходу. Отже, одним вечором, який ніяк не відчував біди, пацани зібралися вдома у Майка і граються в Д Н Д. Після десятигодинної сесії, наприкінці якої з'являється Демогоргон, батьки розганяють всіх по домах на найцікавішому. Ай, ці мені дорослі зануди. Пацани роз'їжджаються, але Вілу того вечора не судилося бути вдома. Він помічає, що його переслідує якась невідома, але дуже кріпова херня, намагається зникатися в гаражі, тоді спалах світла і наче корова язиком злизала. Наступного ранку ми знайомимося зі ще кількома героями. Джим Хоппер. Ні, не той, який служив зі Шварцом і якого роздер хижак. Колись він мав дочку, яка померла частково через нього, про що нам розкажуть у четвертому сезоні, а нині він тутешній шериф, якому випала найтяжча доля в серіалі. Родина Віла. Його брат Джон, який протягом серіалу намагатиметься дати раду особистому життю, і його мати Джойс, якій випала найтяжча доля після Хоппера. Ранком вони прокидаються і не знаходять Віла. Вдома у Майка його теж немає, тож час бити на сполох. Тим часом решта компашки приїжджає до школи, де їм живеться не солодко, адже всі четверо розумні, люблять комікси, настолки, ходять до радіоклубу, мають рації, щоб будь-коли можна було зв'язатися, а все це означає, що? Правильно, що в школі їх за це чмирять, бо ж на дворі вісімдесяті і таких, як вони, ще не люблять. О, а це старша сестра Майка Ненсі, яку грає нерідна близнючка Тімоті Шаламе, і яка увесь серіал намагатиметься дати раду особистому життю. Вже здогадалися з ким? Якщо ні, не страшно, бо ж для того я і тут.
Словом, перед уроками вона забігає до вбиральні полизатися зі Стівом, хлопцем, який спершу був ближче до гівнюка, але згодом став членом компашки з порятунку світу. До Хоппера прибігає Джойс, каже, що син пропав, а він їй так, не сси передчасно, і поки не прийшло відрізане вухо, усе ще добре. Тим часом у лабораторії намагаються зрозуміти, якого біса сталося, спускаються на якийсь там підрівень, а там собі сніжок іде і в стіні якась невідома чортівня серчить. Одинадцята, яка таки змилася з лабораторії, тиняється містом і намагається обчистити кухню кафешки. Власник її ловить, годує, розпитує і телефонує до соцслужби, про що згодом сильно пожалкує. І поки це відбувається, цікавий факт. Чи знали ви, що для цього серіалу акторка Мілі Бобі Браун по-справжньому коротко підстриглася, що стало дещо травматичним досвідом для її батька, який під час цього мало не розплакався, тоді як її мама усе фільмувала для історії, і запис досі можна знайти на Ютубі. До пацанів у школу приїжджає Хоппер, розпитує, що було вчора, і попереджає: заважатимете копам чи гратимете в детективів, підете по малолітці. Він із хлопцями обшукує район, знаходить велик Віла, а вдома собака, який усе бачив, намагається їм розповісти, але ж люди не настільки розумні, щоб собачу розуміти. Пацани, звісно ж, забувають на застереження копів і вирішують: дорослі дурні, ми розумні, самі знайдемо. Ввечері вони в обхід комендантської катять на місце зникнення, а до сестри Віла пролазить Стів, щоб допомогти їй готуватися до тесту. М, принаймні він це так називає. До Віла додому хтось телефонує, але по той бік лише якісь перешкоди, а на додачу телефон ще й струмом хреначиться, хоча Джойс впевнена, що дзвонив саме він. У кафешку, де сидить одинадцята, приїжджають придурки з лабораторії, мочать власника, намагаються її взяти, але тепер вже вони пошкодували, бо вона їх розкидує як кошенят, тікає до лісу і натикається на компашку пацанів. Вони не придумують нічого кращого, ніж привезти її додому до Майка і заникати у підвалі. І найдивовижніше, що таки її там ніхто не знайде, навіть його батьки. Зате потім, коли таки взнають, що син ховав у підвалі дівку, їх мало удар не вхопить. Батьки року, що скажеш. Словом, пацани никають одинадцяту, намагаються її розговорити, але вона не надто балакуча, хоча у Майка все одно в очах сердечка забігали. Ех, малий він ще та дурний. Вона йому каже, що її шукають злі люди, і він вирішує забити на школу, щоб увесь день просидіти з нею.
Джойс їде в місто по новий телефон, сподіваючись, що Віл знову зателефонує. Тим часом злі люди обшукують їхній дім та гараж і знаходять там якусь фігню, схожу на лабораторну, яка добряче так фонить. Ну а дурість Майка тим часом дає плоди, бо одинадцята впізнає на фотках Віла, щоправда при цьому вони ледь не паляться батькам, а одинадцяту добряче так флешбекає про лабораторію. Лукас каже Майку її позбутися, і вона показує пацанам свої сили. Тим часом копи знаходять мертвого власника кафешки і розуміють, що щось тут нечисто, а мужик, який був у кафешці того дня, дає їм помилковий слід, сплутавши одинадцяту з Вілом. Вони продовжують пошуки, що приводить їх до лабораторії, звідки дьорнула одинадцята. Вона ж на фігурках та гральній дошці показує пацанам, що Віл знаходиться на вивороті, де на нього полює монстр, але вони ще поки не розуміють. Джойс таки дочекалася дзвінка, щоправда в результаті мінус ще один телефон, але далі починаються фокуси. Лампочки миготять, магнітофон сам собою вмикається, а зі стіни лізе якась чортівня, як у кошмарі на вулиці В'язів. Тим часом Джон шляється лісом озброєний фотокамерою і натрапляє на будинок Стіва, який влаштував вечірку, куди, звісно, приперлася і Ненсі разом зі своєю подругою Барбарою, яка для неї безкоштовний водій. В Джоні прокидається внутрішній вуайерист, і він фоткає, як вони там ковбасяться. Трохи згодом Стів кличе Ненсі на гору випити чайку. Подруга їй каже: не роби дурниць, а Ненсі така: слухай, Барбі, ну не будь занудою, вперше трахаються лише раз, цнота, щоб їй позбуватися і все таке. Словом, Ненсі налаштована рішуче і чхати на все хотіла. Барб іде до басейна віддатися меланхолії, що вона сама, її ніхто не любить і все таке, а якби не це, вона ще й жива була б. Але поки Стів тринадцять секунд задовільняв Ненсі, а Джон перезаряджав фотик, вона крапнула в басейн кров'ю, на неї напало невідоме щось і затягло хизе куди. Ніби все те саме, і дім, і басейн, але темне і оплетене якоюсь смердючою лозою. Словом, прощавай, Барбаро. Тим часом пацани розробляють план, як відшукати Віла, а Дастін дістає одинадцяту, щоб застосувала силу, але вона поки кепсько цим керує. Вони домовляються зустрітися о третій біля телефонних стовпів. Коли компашка йде до школи, а дорослі на роботи, одинадцята тиняється будинком, дивиться телек і від реклами коли знову ловить черговий флешбек. Копи навідуються до лабораторії, а Джойс впадає у легке божевілля, накупивши на останні гроші різдвяні гірлянди і обвішавши ними всю хату, що втім дає свої плоди, бо коли до неї заходить мати Майка із малою, починається світло-шоу. Згодом Віл дає знати, що він живий, але розуміючи, що морзянкою багато не добитися, Джойс пише на стіні алфавіт, через який Віл каже, що він зараз у їхньому домі, а тоді зі стіни знову лізе якийсь Фредді Крюгер.
Тим часом Ненсі знаходить тачку Барбари на тому ж місці, що вчора, а компашка та одинадцята збираються, і вона веде їх до будинку Віла, кажучи, що він зараз там. За хвилину вони бачать машини копів та швидку і їдуть за ними. Ті дістають з озера тіло Віла, щоправда, це виявиться великим намахаловом. Хоппер повідомляє про це Джойс, але вона не вірить після побаченого. Майк злиться на одинадцяту, бо вважає, що вона надурила, аж тут бах! Віл озивається через рацію. Джойс та Джон їдуть до моргу на опізнання, але вона наполягає, що то не її син. До того ж Хоппер дізнається, що розтин робив не місцевий коронер, а спеціально засланий. Джон думає, що мати божеволіє, а вона йому каже: «Слухай, повір мені, я маю досвід. Я коли була мала, ми з батьками жили в будинку з привидами». Він їй каже: «Господи, мам, ну скільки можна, то була не ти, а акторка схожа на тебе». Словом, вони сваряться. Пацани тим часом вигадують план – привести одинадцяту до школи, взяти радіо і використати його як церебро. Обшмонавши кімнати дівчат, вони перетворюють одинадцяту на Барбі, їдуть до школи, але мало не паляться вчителю. Придурки, які їх чмирять, ржуть із того, що Віл нібито загинув, але одинадцята влаштовує їм привселюдне обсикання. Прикол з радіо спрацьовує, щоправда, йому при цьому настає кирдик. Діставшись додому, пацани врешті докумекали, що Віл потрапив у навиворіт. Такий собі альтернативний вимір, де холодно, страшно, а замість цукерок з настолками монстри шляються. Тим часом Ненсі бачить на одній з фоток, які забрали у Джона, щось, що ймовірно забрало Барбару. Вони йдуть до фотолаби, проявляють ще один знімок і розуміють, що Джойс скоріше за все каже правду. До неї ж самої приїздить її колишній і пред'являє, мовляв, ти погана мати, хрінова жена і все таке. Хоппер тим часом допитує засланого коронера, після чого їде до моргу і, зробивши розтин, бачить, що тіло Віла – це насправді манекен. Тоді він навідується до лабораторії, знаходить там прохід, але пройти не встигає, бо його вимикають. Ранком він прокидається ніби набуханий, перевертає всю нехитру домівку, знаходить жучка і розуміє, що падлюки з уряду усіх пасуть. Відбувається псевдопохорон, на якому Джон та Ненсі видумують геніальний мать його план – знайти оте невідомо що і замочити. Як знайти, чим замочити і головне, як самим при цьому не гикнути, цими деталями вони вирішили не паритися. Пацани тим часом розпитують вчителя за паралельні світи. Він дає їм схему про акробата та блоху, які витанцьовують на канаті, от тільки блоха при цьому може рухатися, як її комашиному мозку вздумається.
Тож, метафорично, для того, щоб дістатися до Віла, треба стати блохою або зробити прохід. І тут в хід іде мозок Дастіна, який швидко допер піти за компасом, адже оскільки він зараз показує неправильну сторону світу, може привести до відкритих воріт. От тільки одинадцятій ця ідея не до вподоби, тож вона нишком збиває їм компаси. Лукас це палить, наїжджає на Майка, мовляв, ти в неї закохався і кинув компашку, отримує телекінетичного копняка і в перший раз вирішує кинути друзів. Одинадцята з переляку також тікає. Ненсі та Джон шляються лісом, знаходять пораненого Бембі, якого забирає невідома чортівня, і Ненсі слідом за нею потрапляє у навиворіт, звідки дивом повертається. Хоппер натрапляє на слід матері одинадцятої, вони з Джойс їдуть до неї, бачать, що після лоботомії її трохи заціпило, але до неї повернемося у другому сезоні. Ненсі з Джоном накупляють купу мисливських приколів, за які невідомо як розрахувалися, але опиняються у буцигарні після мордобою, який із ним влаштував Стів. Хоппер із Джойс приїжджають до відділку, і Джон з Ненсі розповідають їм про монстра. Пацани намагаються помиритися, але Лукас каже: «Ідіть нафіг, я все сам». Він бере велик і шурує за компасом до лаби, а Майк та Дастін шукають одинадцяту і бачать, що вона розбомбила супермаркет. Буквально. Тоді натикаються на тих придурків, яким було не надто в кайф привселюдно обіцятися, тож вони жадають крові. Але знову з'являється одинадцята, рятує Майка від стрибка Віри в озеро, ламає одному з придурків руку, погрожує наступного разу скрутити у свинячий хвіст, тож сикуни знову тікають. Однак з'являється нова проблема, адже урядові щури викупили, де никається одинадцята, і вже влаштували візит з конфіскацією до Майкової хати. Пацани никаються на пустирі, де облаштували халабуту зі старого автобуса, Хоппер зв'язується з ними по рації і на силу встигає до них першим. Усі разом збираються у домі Джойс. Пацани розповідають про виворіт та інше, а одинадцята каже, що зможе знайти Віла, тільки для цього їй треба прийняти солону ванну, тож вони вирішують бомбанути шкільний сольовий запас. Гаплик, осе батьки увесь рік здавали гроші на сіль, вони її зараз усю перевели, а про зимовий сракопад і купу забитих куприків ніхто навіть не подумав. Егоїсти малолітні. Але менше з тим. Одинадцята пірнає у ванну, потрапляє у темне місце, типу як у фільмі «Пастка», знаходить мертву Барбару і Віла, який никається у халабуді коло будинку. Усі знову розділяються. Джойс та Хоппера в'яжуть, проте йому вдається добазаритися, щоб їх відпустили у прохід до Віла в обмін на одинадцяту. Джон та Ненсі знову вирішують пограти в мисливців на монстрів, а пацани лишаються у школі заряджати одинадцяту пудінгами, адже після кожного застосування сили вона слабшає.
Наближається кульмінація. Джойс та Хоп ідуть у навиворіт шукати Віла, а на Джона, Ненсі та Стіва, який до них приперся, нападає оця квіткоголова херня, яка, до речі, нагадує прибульців із тихого місця. Цікаво, чи бува Джон Красінський не звідси ідею свиснув? Словом, вони втрьох влаштовують монстру самих удома, але це не надто допомагає. Тим часом у школі Майк підкатує до одинадцятої і хоче її цьомнути, але вона йому каже: «Е, ні, я себе бережу для сина Бон Джові і не менше». Урядові кнуряки приходять її забрати, але вона половину косить, а на інших, в тому числі її так званого тата, нападає Демогоргон із тихого місця. Щоправда, старий сучий син якимось чином вижив, але до нього повернемося в четвертому сезоні. Пацани никаються у класі, намагаються застрелити монстра з рогатки, як у книзі «Воно», проте, звісно, як і там це не працює. Тоді прокидається одинадцята, дезінтегрує його, але й сама при цьому зникає. В принципі, на цьому історію можна було б і завершити, але після того, як серіал відхопив шалені рейтинги, до братів Даффер прибігли продюсери і такі: «Ви що нафіг геть очманіли? Якого біса ви замочили найпопулярнішого персонажа?» А вони їм кажуть так: не сціть раніше часу, у нас все під контролем, вернемо. Словом, Хоппер та Джойс повертають Віла додому, настає Різдво, пацани грають святкову партію в Д Н Д, Майк сумує, бо вже науявляв собі кількох одинадцять молодших, Хоппер когось підгодовує в лісі, а Віл продовжує бачити виворіт, що, звісно ж, є гачком на наступний сезон, про який у наступному випуску. Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобався мій переказ. Пишіть у коментарях, чи ви бачили попередні сезони серіалу, чи очікуєте ви на п'ятий і який з них вам подобається найбільше. Підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити, ставайте його спонсорами, щоб допомогти йому в розвитку, і, звісно ж, не забувайте про донати на Зе Ес У, зокрема за тим кю ар-кодом, який ви могли бачити впродовж мого переказу. З вами був KinoMozok, побачимося у нових відео.